А чи знаєте ви, що українська святочна картка сто років тому вважалася найкращою у світі? Переведений альбом «Українська святочна картка» визнано кращою книгою Прикарпаття у номінації «Культурна спадщина». Цю книгу я зробив «Мій рідний край». Це у дві тисячі сьомому році надрукував три тисячі примірників. У дві тисячі восьмому році став за цю роботу лауреатом премії імені Володимира Гнатюка за збереження культурної нематеріальної спадщини. У дві тисячі дев'ятому я видав українську святочну картку, надрукував п'ять тисяч примірників. У дві тисячі двадцятому я перевидав «Мій рідний край». Ну, унікальні листівки, в першу чергу, тим, що е, їх мало збереглося, бо тому що вони паперові, а паперова продукція в першу чергу зникала, бо, бо, бо тому що війни, погодні умови і, і, і з часом житло у, у селах розпадалося, і не завжди їх, їх зберігали там, де сухо було. Листівки унікальні тим, що вони мало місця займають і, і несуть багато інформації. А чому іменно Прикарпаття, Гуцульщину? За те, що батько народився на Косівщині, а мати на Снятинщині. Косівщина – це Гуцульщина, а Снятинщина – це Покуття. І я по такому принципу і збирав листівки. Тобто, якщо інші колекціонери звертали увагу на печатки, на марки, бо тому що всі листівки прийшли поштою, і вони якраз і, і призначені були для того, щоб вони, щоб люди вітали поштою. І то я тільки звертав увагу на регіон, який для мене був рідний. Я поставив саму більшу ціну покупки на листівки гуцульські, і всі знали, що я купляю їх, і, і, і вони мені привозили. У дві тисячі двадцять другому році на виставці філателістів, яка проходить раз у, у, у десять років, альбом «Мій рідний край» отримав вісімдесят п'ять балів із ста і нагороджений великою позолоченою медаллю.